Закликаю, коли ми будемо разом співати оцей псалом «Біжу я до Батька», зробити крок віри добровільно, розположеним серцем. Хай вас Бог всіх благословить. Ми дякуємо Богу за цю можливість і за цей привілей будувати Боже Царство. Амінь. Давайте ми встанемо.
Так довго носив я наодинці тягар, але не для того був створений я. О, я чую твій поклик, залишити все, тягар цей тобі віддам назавжди, мені так потрібен ти. Біжу я до Батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, то сам є любов, обіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о. Мав план від початку, свого сина послав, за серце моє він відкупленням став. Неможливо збагнути Господню любов, о, не осягти цієї ціни, мені так потрібен ти. Біжу я до Батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, то сам є любов, побіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, і знову, і знову, І знову, і знов. О, о, о. До мого народження серце моє ти знав. Я у твоїх руках від смерті біжу в життя. Бажання відчув серця мого, це милості поклик твій. Обрав ти мене таким, як я є, мені так потрібен ти. Біжу я до Батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, то сам є любов, обіжу я до нього і знову, і знов. Біжу я до Батька, його благодать, не буду ховатись, так довго блукав. Потрібен цілитель, то сам є любов, обіжу я до нього і знову, і знову, і знову, і знов. О, о, знову, і знову, і знову, і знов. О, о, о. Слава Богу.